Усім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Zhrunyasha. Це те місце, де можна посидіти, поїсти, подивитися якесь цікаве відео та послухати якісь цікаві розмови. Сьогодні будую будиночок на дереві. Боже, <laughs> сказати, що це було важко, це нічого не сказати. Е, спершу я ніяк не могла вибрати дерево, на якому ж будувати. Я все думала, дивилася на їхні стовбури, відповідно, потрібно було зближчити набагато. І було взагалом дуже складно. Я, напевно, просто хвилин п'ять вибирала саме дерево, на якому будувати. Мені хотілося, щоб воно було таке, щоб там стовбур був довгий, і щоб він, типу, саме дерево було таке пухнасте. <laughs> Ось, але щоб листя не заважали будувати той будинок. Ну, загалом було капець важко. Ой, і ви бачите, скільки я разів тут зближую, дивлюся з різних ракурсів, намагаюся вибрати саме те, яке мені потрібно. Ой, було важко. І тут я нарешті вибрала таке дерево, яке мені, в принципі, сподобалось. Там є такі розгалужені стовбури, широке класне листя, тобто воно таке досить пухнасте, пухке. Я вирішила будувати на ньому. Ой, а наступна задача – це, звичайно, було те, що потрібно розмістити той будинок на самому дереві, вибрати ще нормальне освітлення, тому що е, якщо обирати день, то там, відповідно, тінь буде <laughs> величезна від цього дерева, і кольори не дуже такі, які мають бути, в принципі. Ось, тому я будувала при вечірньому світлі, мені так було набагато зручніше. Взагалі, сам будинок на дереві, я хотіла його зробити як повноцінним житлом. Тобто це вже не якась така малесенька халабутка, а повноцінне житло, там досить багато вільного місця. Ну, дивлячись на те, які будиночки я часом будую, <laughs> то там досить багато вільного місця. Там вмістилася і кухня, і туалет, і на верхньому поверсі навіть спальня, ще навіть двоспальне ліжко вмістило, щоб ви розуміли. І та, я нарешті все ж таки оформила внутрішню частину будинку, не лише просто побудувала будиночок, тому що ви знаєте, що я часом е, грішу і часом я дуже сильно люблю побудувати лише фасад, там якусь прибудинкову територію, а на внутрішню частину така, ай, коротше, <laughs> будуйте так, як ви захочете. Ой, далі я помітила, що я побудувала куби, але вони якось висіли у повітрі, і вони... Ой, було дуже важко це взаємодіяти з цим деревом, з цими... Ось бачите, там куби висять <laughs> в повітрі. Я така думаю, це що за обман зору, просто якась ілюзія. Я думала, що я будую на платформі, але ні, і мені довелося все зносити.
Ой, і будувати все заново. Ось. Дуже часом так можна натупити на тих поверхнях. Головне, стежити потрібно за клітинками, де саме вони. Тому що часом можна будувати з такого ракурсу, що, здається, клітинки саме на тій платформі, на тій поверхні, що тобі потрібно. Але ні, а не, не так все буде. Ой, і мені довелось перебудувати цю частину, але там, в принципі, небагато. Просто мене трішки підкумарило, що мені потрібно багато видаляти. <laughs> Ось, це все одно була якась частина роботи, і мені було обідно. З дахом я дуже сильно не морочилась, тому що в голові я розуміла, який дах я приблизно собі хочу бачити там. Ось, тому я вже будувала, так би мовити, з свіжою головою, з осознаною <laughs> головою. Боже, я не знаю, як це пояснити. Ось, і тому я просто будувала те, що в мене було в голові, моя картинка, так би мовити, ідеальна для цього будинку. Взагалі, в дитинстві я завжди мріяла мати якийсь будиночок на дереві. Я пам'ятаю, мій двоюрідний брат побудував своїми руками <laughs> там той будинок. Для мене це капець був захват, тому що я така дивлюся, ну реально, там будинок. Ну, на дереві то був такий куб, типу він був з досок, і то це навіть був не куб, а якийсь, якась незрозуміла форма. <laughs> Ось, тому що він до гілок прибира-, прибивав ось ці дерев'яшки, е, і там поставив драбину, і мені капець, пам'ятаю, було страшно туди вилазити, тому що воно все скрипіло, все хиталося, і було таке зовсім ненадійне. Ось, але я пам'ятаю, як мій брат кайфував від того, тому що це було таке перше його житло, куди він завжди втікав, якщо він, е, ну, не знаю, в нього щось в житті трапляється важке, він йде в свій будиночок, він там його так досить класно облаштував. Ой, було, було цікаво. Але я все ж таки мріяла про свій якийсь такий будиночок, навіть колись намагалася випросити в мами, щоб вона мені дозволила на дачі це побудувати нашій, <laughs> але вона не дозволила. Ой, але я пам'ятаю в дитинстві, капець, я любила по тих деревах лазити і якось не боялася. А потім е, почала дорослішати, певне, з'явилось більше розуму, і я така думаю, боже, які дерева, ти ж зараз звалишся, впадеш або не зможеш злізти. А потім взагалі я зрозуміла, що я дуже сильно боюся висоти, якось так все дивно вийшло. Ой, зараз хочу вам сказати, що не дивуйтесь, що я тут так мучусь з драбиною, тому що в мене було уявлення про драбину одне, <laughs> але по факту <laughs> вийшло зовсім по-іншому. Вийшло все так, як я не планувала, так, як я не хотіла, тому що я хотіла, щоб була така дугоподібна драбина, і вона виходила на саму цю платформу, типу десь з-під низу, біля стовбура. Але я забула про те, що коли ти будуєш таку дугоподібну драбину, тобто е, не пряму, ось, то там е, під нею виділяються ще додаткові квадратики, які ти потім не можеш прибрати, і ти оце мучишся, мучишся, і я вирішила просто все знести, ту драбину, ну, точніше, драбину знести, зробити нормальну платформу і поставити звичайненьку таку драбинку пряму, щоб по неї карабкатись. Ну, це ж все ж таки будиночок на дереві, <laughs> ось як не крути. Я вирішила не вирізати цей момент, тому що, щоб ви зрозуміли, що все не так просто. <laughs> Ось. Простіше просто. Я ще тут збоку намагалася, типу, прибудувати так, але мені капець як не подобалось. Така думаю, ну це якось не дуже гарно виглядає. Якщо взяти, побудувати, наприклад, ціле місто на будинках, е, будинках на деревах. Боже, як це сказати <laughs> правильно? Якщо побудувати ціле місто, там, де є будиночки на деревах, ось, то тоді такі е, драбинки, сходи, точніше, вони тоді будуть доречні. Взагалі, поки я будувала, я розуміла, що я буду розміщувати всередині, там буде кухня, там буде повноцінне життя. І мені, якщо чесно, захотілося сюди поселити якогось сіма. Ось, можливо, зробити навіть якесь таке міні-домашнє господарство, тобто це такий ем, житель може тут жити, ну, або дівчина, я все ж таки дівчатами звикла <laughs> грати. Ось, або, типу, невеличка така сім'я, там, можливо, чоловік, жінка, можливо, вони навіть трішки старшого віку. І ви знаєте, вони просто вирішили переїхати з шумного міста ось в ліс просто. Я пам'ятаю, мій дядько завжди мріяв поїхати жити в ліс. Він завжди говорив, от я б мріяв собі хату десь в лісі, <laughs> десь в природі, такій дикій, ну, що навіть не в селі, знаєте, а от просто чисто в лісі. Ось, е, то тут оця ділянка, мені здається, вона просто ідеальна. Вона така лісна, тут поруч немає будинків, немає там ніяких доріг таких дуже серйозних, лише ось такі стежинки невеличкі. Ось, то я думаю, що це ідеальний будинок, де можна було б втікти від великого міста, приїхати от чисто єднатися з природою. Ну, або хоча б на літній період, там, наприклад, якась відпустка. Ой, все залежить, звичайно, ким будуть працювати ці люди, <laughs> щоб мати змогу жити в такому будинку. Тому що, мені здається, все ж таки нереально ось так просто в реальному житті жити на такому будиночку в дереві. Ось, тому що все одно людям потрібна якась соціалізація, потрібні якісь е, магазини хоча б.
Ось, але в Сімсі все можливо. <laughs> Він там виростить якісь продукти і хоп, ти зразу з багажа продасиш. Ось, от і все. Тобі там навіть не треба старатися йти на той базар або шукати якихось постачальників, хто в тебе буде купувати. Ось, тому та, в грі мені дуже все подобається. Тут все легко. <laughs> Просто жити життя дуже легко. Таке мрійливе. Ти тут можеш побудувати майже яке хочеш собі життя і спробувати його. Загалом раніше, до речі, коли я будувала ось такі будинки на дереві, я завжди робила під деревом е, таку дірку. Вирізала, типу, що ось воно там на дірці, і туди прибивала ще такі доски. <laughs> Коротше, типу, щоб воно якось реалістично виглядало, тому що ну, не може так проростати будинок з дерева, так як я це показала. Але давайте уявимо, що будував прям якийсь дуже класний архітектор по дереву. <laughs> Я, я не знаю. Він, типу, так вирізблював ту дошку в землі, що він просто ідеально е, притулив все до дерева. Ну, взагалі, ой, чого я парюся, оце намагаюсь вам якось реалістично розповісти про це взагалі. Ми, ми в грі, ми в Sims, все. Я вам говорила, що я не люблю в Sims оцей дуже такий жорсткий реалізм, але часом я, мене накриває отакими думками, і я така думаю, ой, а як би це було в реальності? В реальності це, напевне, було б, ну, неможливо, тому що там потрібно якусь арматуру, щоб воно все трималося. І по любасу потрібно ще е, по боках додати ось такі тримачі, тобто або дерев'яні, або там які, щоб вони тримали цю всю платформу все одно. Але ми з вами люди такі, що ми про це давайте не будемо думати. <laughs> Просто я завжди говорю, що мені реалізм не цікавий, але я завжди думаю з точки зору реальності. Ось. А потім така думаю, та це гра, все, в мене казковість. <laughs> Коли я не можу пояснити щось реально, я говорю, що це просто гра. Я пам'ятаю ще в дитинстві, коли дивилася, е, як це, «Сам удома», ось, і там у нього був такий будинок на дереві, він якось втікав від злодіїв і їхав по канату до цього будинку. Люди мили, в мене тоді в голові, я собі уявляла, як ми десь там живемо в дворі. Ну, ми жили в квартирі, і я уявляла, що я собі свій будинок побудувала у своєму дворі серед міста. <laughs> Ось такий на дереві. І, типу, понтувалася серед дітей там, наприклад, що ось яка я крута, у мене є свій будинок на дереві, у мене є своє дерево, <laughs> тому що Там, я пам'ятаю, як ми гралися, то дуже часто, типу, ти граєшся на дереві, і хтось тебе може вигнати звідти, якісь старшенькі прийдуть. Ось, і я мріяла завжди посадити своє дерево, виростити його, і така думала, от посажу своє, воно виросте, і я буду казати, що це моє дерево, тому що я посадила його. Я тоді, пам'ятаю, мріяла про свій будиночок отакий на дереві, десь серед міста, і просто понтуватися серед, ну, малишні. І що ви думаєте? Я пам'ятаю, взяла гілочку верби, поставила у склянку з водою, і там навіть через деякий час з'являлися ось такі корінці. Ой, я посадила те своє <laughs> перше дерево. Ось, я його посадила е, біля клумб, тобто там, де садять зазвичай дерева. Ось, і там було таке пусте місце, воно було нічим не засаджене, можливо, щось не прийнялося там. Ну, там був такий кружелець землі, а поруч була трава. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли. Ось, і в тому кружельці землі дуже довго нічого не було, і от я думаю, посаджу туди своє дерево, щоб його ніхто ніде ненароком, ну, не викопав. Я постійно брала пляшку води і йшла його підливати, я просто над ним тішилась, там з'являлися новесенькі листочки, там новесенькі гілочки, тобто воно реально прийнялося. І все, я така мріяла, все, це моє дерево, я сама його вирощую. <laughs> Я ж тоді не знала, що, по-перше, воно буде дуже довго рости, якби. Ось, я вже тоді стану доросла, і мені тоді взагалі не треба буде це дерево. Але я тоді про це не думала, тому що я бачила, як воно швидко росте, і я думала, що воно зараз швидко стане дуже великим, що я зможу на нього залазити і там, не знаю, жити. Боже, до речі, я згадала, що я колись жила в кущах. <laughs> Там у нас були такі дуже плотні кущі і дуже багато їх було по місту. І було таке, що в одно, ну, в одному місці ті кущі мали таку якби нішу, що ти туди міг залазити, і наче от хатинка прям. Я пам'ятаю, ми тоді з подружкою брали там різні покривала, брали різні подушки, накривали там і робили просто хату собі. А навпроти нас була, було дерево, аличове дерево, там була така алича, і ми такі, ось це наш город. <laughs> Ми там брали, збирали ту аличу, тому що вона якраз осипалась. Капець, було цікаво, вам не передати. От я зараз думаю, сучасні діти просто. Чи є в них таке дитинство, <laughs> чи немає? Якщо все ж таки батьки не дають е, телефон відразу в юному віці для дітей, то я думаю, що в них все ж таки є те саме дитинство. Ну, я так надіюсь, мені просто хочеться надіятися, що є в дітей дитинство, що вони вміють гратися, не просто сидіти в телефоні, тому що от зараз я Ой, дивлюся на сучасних дітей часом, вони вже все, їдуть в транспорті, вони в телефоні, вони навіть не дивляться на середовище. Тому що, я не знаю, я постійно, якщо їду в транспорті, от досі, я намагаюся сісти біля вікна і дивитися в вікно і про щось мріяти. Я не можу сидіти в телефоні, мені не цікаво <laughs> в телефоні. Просто часом, як згадую своє життя, це в самому місті було дуже багато чого робити, там, ну, купа всього. Ти можеш піти десь в садок, е, домахуватися до сторожихи. <laughs> Боже, та бідна жіночка, скільки вона від нас натерпілася, це просто капець. Ми, е, коли чемно гралися, вона до нас взагалі діла не мала, вона не виганяла, вона дозволяла нам гратися. Ось, у нас такі садочки досить гарні були, там дуже багато різних, е, не знаю, рі-, різні площадки, там різні візерунки. І на кожній площадці є, е, було щось своє унікальне. Наприклад, на одній був такий паровозик, е, з металу, такий малесенький, ми там гралися. На іншій площадці був такий корабель, туди теж можна було вилазити, тобто це такі величезні кораблі. І дуже класні там, ну, такі ігри, не знаю, скульптури. Боже, як це взагалі назвати, я навіть не знаю. Ну реально, стоїть така скульптура ціла, е, корабля, <laughs> і ти туди вилазив. Ми там різні ігри любили грати. Але коли нам було скучно, ми такі: о, давайте зараз будемо, е, діставати сторожиху. І ми просто якимись дикими <laughs> ставали. Боже, я як згадаю, ми там, е, починали палицями бити, лупасити, щоб воно все, е, гуло, билося, я не знаю просто. Там часом в неї під вікнами бігали, там дурачились. Я просто уявляю, як ми тупо виглядали в очах цієї сторожихи. <laughs> Просто, боже, мені так соромно зараз, я не можу. Я б вибачилась перед нею, якщо чесно, але не знаю, вона вже там, певно, не працює. І вона, певно, вже мене й не пам'ятає, тому що вже не знаю, скільки років минуло. Вже, певне, років шістнадцять минуло. <laughs> Тому що я пам'ятаю, я взагалі мала була, мені десь років десять було чи скільки. Ой, отаке життя було, отаке життя без телефонів, прекрасне. І мені було цікаво, знаєте, я ось так літом в десятій годині тільки прокидаюся, зразу не снідаю нічого, я вдягаюся <laughs> і йду гуляти там. Йду, тому що вже всі виходять на вулицю. Ой, було класно. Ви можете, до речі, свої якісь історії розповісти, тому що я вже там вам розповіла, що я і в кущах жила, <laughs> і про дерево мріяла, про ці дитячі мої понти такі. Було б цікаво почитати, до речі, тому що, мені здається, в кожного там різні приколи були, де ми гралися. Я дуже любила, до речі, ходити в село до пам'ятника одного, і там було поруч кладовище, і мені там було дуже комфортно і класно.
Моя мама, певне, взагалі, вона як дізнавалася про це все, то вона така, ну, трішки в шоці була від цього. Але знаєте, ми як діти, нам було цікаво, реально. Я така думаю, в нас настільки була фантазія, що ми могли гратися в будь-яких місцях. Ми собі настільки уявляли те все. Ми там уявляли цілу кімнату. Часом ми навіть брали крейду і, наприклад, малювали собі кімнату просто, е, ну, на асфальті. <laughs> Ось, або десь там на будинку. Коротше, дуже класно. Оце то я згадала про дитинство, оце то мене зараз поперло <laughs> просто. Про те дитинство говорити, ну реально дуже класно. Цікаво, скільки я вже разів сказала класно в цьому відео. <laughs> Я надіюся, що вас це не збентежило. Загалом, якщо у вас будуть якісь свої розповіді, можливо, щось цікаве, то ви пишіть в коментарях. Мені прям реально буде дуже цікаво послухати. Я дуже люблю слухати якісь дитячі такі розповіді. Це завжди піднімає мені настрій. Загалом повернемося зараз ще трішки до цього будинку. Як ви бачите, я в будинок на дереві поставила е, там димар, типу, що можна запалити вогонь. <laughs> Ну, я думаю, що це все одно реально, тому що там виходить та труба е, кудись, не знаю. Коротше, не думайте про це. Мало бути все затишно. Тобто я собі уявляла, що там вилазять туди, там, наприклад, цілий день побігають, ввечері вже холодно, вони приходять, сідають біля того вогнища, щось там зроблять собі поїсти. Е, зверху я насправді не знала, як заповнити, тому що я не пам'ятаю, як сіми вилазять з цієї драбини наверх і куди вони далі йдуть, чи не будуть їй заважати от ті самі шафи. Тому що я хотіла поставити стіл, але потім думаю, а раптом він ж, певне, вилазить в бік, чи як. От чесно, не знаю, тому що я ніколи не грала з такими драбинами, я постійно ставлю сходи. Ось, тому, тому так, тому потрібно буде ще відстежити, як там влазять ті сіми, щоб воно не перешкоджало руху і можна буде якось логічніше прикрасити цю, цей будинок. Тому що тут оця друга кімната, оця верхня кімната, спальня, <laughs> вона така дуже дивна трішечки. Я, чесно, я не знала, що поставити тут. От ліжко є, я така думаю, о, знайшла гітару, така думаю, вау, гітара, під вечір вони будуть грати на гітарі, просто буде класна атмосфера. Ось, тому цей верхній поверх, він такий, такий вже, як є. Ну і що, надіюсь, що вам сподобалось це відео. Я надіюся, що трішки нагнала вам ностальгії. <laughs> Ось це, це було б чудово. Якщо вам сподобалось відео, звичайно, підписуйтесь, ставте вподобання. Не роздягайтеся на вулиці, тому що зараз таке трішки потепління, але не ведіться на цю погоду. Все, всім до зустрічі у нових відео, всім па-па!